Antonov Vortex 2026 став черговим проривом у розвитку української авіаційної промисловості, поєднуючи передові технології та інноваційні рішення, що виводять на новий рівень поняття швидкості, ефективності та безпеки польотів. Цей літак створений як універсальна платформа для різних типів місій, від військових операцій до гуманітарних перевезень, демонструючи гнучкість і потужність українського авіабудування. Його конструкція базується на новітніх матеріалах із композитів, які значно знижують вагу фюзеляжу та підвищують міцність корпусу, забезпечуючи високі показники аеродинаміки навіть за екстремальних умов. Vortex 2026 отримав повністю оновлену систему управління польотом Fly-by-Wire нового покоління, що дає змогу пілоту контролювати літак з максимальною точністю. Інтегрована штучна система аналізу даних у реальному часі стежить за усіма параметрами роботи двигунів, навантаженням на крила, погодними умовами та маршрутом, автоматично пропонуючи оптимальні рішення. Завдяки цьому Antonov Vortex став одним із найбезпечніших літаків у своєму класі. Серцем літака є два нові турбореактивні двигуни, розроблені у співпраці з українськими та європейськими інженерами. Вони забезпечують неймовірну потужність при мінімальному споживанні пального. Це дозволяє літаку долати великі відстані без дозаправки, зберігаючи екологічну ефективність. Рівень шуму знижено майже на 40% у порівнянні з попередніми моделями, що відповідає сучасним міжнародним екостандартам. Особлива увага приділена кабіні екіпажу та комфорту пасажирів. Сучасна панель управління має адаптивний інтерфейс із сенсорними дисплеями, а система доповненої реальності допомагає пілотам орієнтуватися навіть за низької видимості. Пасажирський відсік оснащений новими шумоізоляційними панелями та автоматичним регулюванням мікроклімату. Це створює відчуття повної тиші та комфорту під час польоту. Antonov Vortex 2026 уже викликав значний інтерес серед міжнародних авіакомпаній і оборонних структур. Його універсальність дозволяє виконувати як стратегічні перевезення, так і високоточні операції на великих висотах. Крім того, літак здатний здійснювати короткі злети та посадки, що відкриває можливість використання навіть на невеликих аеродромах. Українські інженери підкреслюють, що Vortex – це не просто новий літак, а символ відродження технічного потенціалу країни. Він демонструє, що Україна здатна створювати високотехнологічну авіацію, яка конкурує на світовому рівні та визначає майбутнє повітряного транспорту.